П П Кіровоградській області. Доповідь секретаря.
Судове засідання з'явилися заявник Літвін. Не з'явилися. Слідчий суд- суддя причини неявки суду не повідомила.
Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Будь ласка, заявник, встаньте, назвіться.
Олександр Літвін.
Будь ласка, встаньте.
Ви маєте на це, це прохання ваше чи це підстава?
Е, Це порядок такий розгляду.
А на підставі чого ви- норму скажіть, будь ласка, на підставі якої норми я маю встати?
Е, Літвін, ви відмовляєтесь вставати?
Я ж питаю, на підставі якої норми? Це ваше е, прохання?
Це правила поводження в судовому засіданні.
Норму закону задекларуйте, будь ласка. Я коли до вас звертаюся з клопотанням, я в кожному клопотанні вам написав законну норму. Ви зараз мені скажіть, на підставі чого законна норма? Я розгляну вашу вимогу, а зараз це звучить як е, прохання. Я на ваше прохання в даний момент не пристану, доки ви мені не наведете законну норму.
Це не про- не прохання, а порядок пове- поводження себе в залі судового засідання.
Я розумію, є законна норма?
Е, Є законна норма.
Назовіть її. Ви ж суддя, ви ж коронована суддя.
Є законна норма. Але ви не дотримуєтесь цих вимог. І вам декілька, вам декілька, е, так,
Так я ж вам поясню, я до вас звернувся з клопотаннями, з обґрунтованими законними нормами.
Олександр Володимирович, це ваша стандартна поведінка не дотримуватись правил поводження в судовому засіданні.
Ви зараз не можете мені обґрунтувати. Це нестандартно. Я вас прошу, як суддя, повідомте мені норму.
Для вас оголошується склад суду. Справа розглядається головуючим суддею Подоляк Яною Миколаївною за участі секретаря судового засідання Богучова в присутності Літвіна. Правом відводу ви скористалися, вам було відмовлено у задоволенні, тому продовжуємо. Е, Так, на розгляді, як я вже зазначала, перебуває заява про самовідвід слідчого судді Дубровської.
Я вибачаюсь, у нас є порядок судового засідання, ви знову його не дотримуєтесь. Ви мені зараз вручили пам'ятку заявника.
першого нуль четвертого
Я вам на електронну адресу до судового засідання.
пам'ятку.
Ви минулий раз сказали, у вас нема доказів того, що я є потерпілим. Я вам зараз роз'яснюю. Ви минулого разу мені роз'яснювали права заявника, а тепер, будь ласка, я вам подав, надіслав вам на електронну пошту, надіслав на канцелярію документ, в якому зазначено, що нуль нуль шістдесят е, кримінальне провадження, я визнаний потерпілим. І в даному кримінальному провадженні я є потерпілим, якщо вам це не зрозуміло. Так що будьте ласкаві, виконуйте законні норми.
Ви отримали па- пам'ятку про права і обов'язки?
Ні. Я не заявник в даній справі. Я, е, визначте мій статус.
Я розглядаю, я розглядаю заяву про самовідвід слідчої судді Дубровської.
Давайте для початку тоді ви... У кримінальному права, у кримінальному...
Я не розглядаю кримінальне провадження там, де ви являєтесь потерпілим.
У кримінальному провадженні одинадцять шістдесят я є потерпілим, і я зараз користуюсь правами.
першого квітня двадцять четвертого суд оголошує заяву про самовідвід. першого квітня двадцять четвертого року слідчим суддею Дубровською заявлено самовідвід у зв'язку з наявлено, наявними обставинами, передбаченими пунктом чотири частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінально-процесуального кодексу України, що виключає її участь у вказаному кримінальному провадженні, оскільки вона е, зверталась до Вищої ради правосуддя про втручання в її діяльність щодо здійснення правосуддя. А також нею подано заяву керівника Кіровоградської обласної, керівнику Кіровоградської обласної прокуратури про вчинення злочину, передбаченого частиною першої статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України, е, і внесено відомості до, до Єдиного реєстру досудових розслідувань за її заявою е, за номером сто двадцять двадцять три дванадцять нуль шість три нуль шістнадцять двадцять сім. Ви бажаєте висловити свою думку з приводу вказаного самовідводу?
Я обов'язково бажаю висловити свою думку, починаючи з того, в мене до вас питання, в статусі кого я знаходжусь у судовому проя- провадженні і
Будь ласка, вам, вам слово. Я, я розглядаю виключно заяву. Я не розглядаю кримінальне провадження по суті.
ки- я питаю, ким я зараз статус, який у мене зараз статус?
Я виключно заяву розглядаю. Якщо у вас є пояснення з приводу самовідводу судді Дубровської,
Ні, у мене питання, в якому статусі я знаходжусь у провадженні зараз?
суду питання не задають.
Визначте.
Скажіть, будь ласка, у вас є пояснення по суті?
Ні, ви мені надали пам'ятку заявника. Ви не розглянули мої два клопотання, які я подав до початку судового розгляду.
У мене будь-яких клопотань немає. Ви, ви надаєте пояснення по суті чи ні?
Я вам пояснюю, ви спочатку зараз розгляньте с- е, клопотання. Якщо їм канцелярія їх вам не доставила, я вам повідомляю, що через канцелярію завчасно було надано витяг у кримінальному провадженні нуль нуль шістдесят, де зазначено, що я визнаний потерпілою особою у даному кримінальному провадженні в момент відкриття. Вам це зрозуміло? Я потерпілий у даному кримінальному провадженні.
Я не визначаю зараз ваш статус.
Друге.
У мене є заява про самовідвід.
Так ви зобов'язані, ви зобов'язані.
Про самовідвід судді Дубровської. Так, у вас є пояснення по суті?
Я вам продовжу. Я вам заявив клопотання про трансляцію судового за...
Так, суд, суд, оглянувши заяву, заяву, видаляється до нарадчої кімнати.
про трансляцію судового засідання. Ввімкніть, будь ласка, трансляцію судового.